Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задарій. Одразу до новин. Новини з фронту такі, що окупанти московицькі порушили п'ять разів режим так званої тиші. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Були обстріли зафіксовані біля Павлополя, Гранітного та Південного, а також неподалік населеного пункту Мирне. А на Луганщині зафіксований ворожий проліт ворожого безпілотника «Орлан десять». Це поки що всі новини, які є у нас з фронту. Далі пом'якшили запобіжний захід Юлії Кузьменко, яка є фігуранткою справи про вбивство Павла Шеремета. Їй пом'якшили запобіжний захід до нічного домашнього арешту. Перед цим у неї був цілодобовий домашній арешт. Інші два фігуранти справи, Андрій Антоненко залишається під цілодобовим домашнім арештом, а Яна Дугарь залишається під особистим зобов'язанням. Далі Зеленський доручив надати посилену охорону білорусам, які переїхали за останній рік. Про це повідомляє прес-служба Офісу Зеленського і передають його слова. Кожен білорус, який може стати ціллю для злочинців у зв'язку зі своєю публічною політичною позицією, має отримати спеціальний і надійний захист. Ес бе у та ем ве ес повинні відпрацювати чіткий алгоритм оцінки можливих ризиків, а також систему відповідей на ці ризики, щоб усунути будь-яку загрозу для людей, зазначив президент. Також прес-служба Офісу президента зазначає, що наразі визначено вже перелік громадян Білорусі, щодо яких уже почали здійснювати відповідні заходи з оцінки ризиків додаткового супроводу їхнього перебування на території нашої країни та охорони. Нагадаю, що вчора знайшли повішеним білоруського опозиціонера Віталія Шишова. Він був очільником Білоруського дому в Україні і нині триває розслідування цієї, цього вбивства. Наступна новина є кадрові зміни у Міністерстві внутрішніх справ. Заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко тепер звільнений і замість нього буде Акопян Мері. Ну, а це всі новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Хочу вам дуже подякувати за вашу підтримку. Для вас, для нас вона дуже цінна. Дякуємо вам. Всі реквізити є у нас на сайті для тих, хто може і хоче задонейтити нам гривнею. Прошу заходити, там є у нас така кнопка Donate. Поширюйте це відео, ставте лайки, коментуйте. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.